Репринт чотири тисячі п'ятсот дев'яносто два. Таємні помилки і свавільні гріхи. Від таємних очисти мене, і від свавільців свого раба заховай. Нехай не панують вони надо мною, тоді непорочним я буду, і від провини великої буду очищений. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеле моя і мій Спасителю. Псалом дев'ятнадцятий, з тринадцятого по п'ятнадцятий вірші. Ця пророча молитва добре відображає стан серця повністю посвяченого і щирого християнина. Навіть розуміючи, що Бог виявив свою праведність у прощенні давніше зроблених гріхів Деркача, завдяки своїй благодаті в Христі Ісусі, приписавши йому наші гріхи, а його праведність нам, тим, хто вірить у нього. Все ж добре навчена душа усвідомлює свої помилки, свої упущення. Ці таємні помилки можуть бути двоякого роду. Перше. Це можуть бути помилки, які були таємницею для нас самих у мить скоєння, промахи, ненавмисні провини. Звичайно, щире серце, прагнучи повного спілкування з Господом, буде шкодувати навіть про свої ненавмисні упущення і буде докладати зусиль і молитися про божественну благодать, щоб отримати перемогу над ними. Але крім них є й інші таємні помилки, таємні в тому сенсі, що вони не знані нікому, крім нас самих і Господа, недосконалості, помилки розуму, перш ніж вони набудуть зовнішньої форми дійсних і свавільних гріхів. Всі християни, які мають досвід на добрій дорозі, досвід боротьби з гріхом і собою, засвоїли, що не може бути зовнішніх, тобто свавільних гріхів, які не мали б свого початку в таємних помилках розуму. Гріховна думка може бути пов'язана з гордістю, яка домагається самозвеличення. Вона може бути пов'язана зі скупістю, яка пропонує незаконне придбання багатства. Або це може бути якесь інше плотське бажання. Сама по собі поява цієї думки в нашій свідомості не є гріхом. Це просто дія наших здібностей і оточуючих впливів, які запитують у нашої волі, чи згодні ми на такі думки. Багато хто дає згоду на погані думки, але в той же час категорично відкидає будь-які пропозиції робити погані вчинки.
Але якщо таку думку плекати, то це буде таємна помилка. І її розвиток, безсумнівно, буде вести до більш відкритої і свавільної гріховної поведінки, тенденція якої завжди спрямована від поганого до ще гіршого. Для прикладу, припустимо, нам прийде на розум думка про спосіб, яким ми могли би просувати власні інтереси слави, честі або репутації, підриваючи вплив і репутацію іншого. Як швидко зла, егоїстична думка, якщо її триматися, призведе до заздрості і, можливо, до ненависті та ворожнечі. Майже напевно вона призведе до лихослів'я, наклепу і інших учинків плоті та диявола. Зачатки завжди малі, і, відповідно, з ними набагато легше впоратися, ніж з їхньою розвиненою формою. Звідси пророча молитва «Від таємних очисти мене» і таким чином стримай, тобто вбережи мене від свавільних гріхів. У посланні Якова, перший розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірші читаємо. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Тут ми маємо ту саму думку, висловлену по-іншому. Спочатку спокуса полягає в тому, щоб представити розуму пропозиції, які є нечисті, недобрі або невірні по відношенню до зобов'язань. Але поки що немає ні гріха, ні помилки. Помилка починається тоді, коли ми накопичуємо погані думки, починаємо перебирати їх у розумі і розглядати привабливі сторони, які вони можуть запропонувати. Саме тут пожадливість, прихильність злу замість опору йому, дає початок таємній помилці. У процесі розвитку, який у багатьох випадках при сприятливих обставинах може бути дуже швидким, гріх або свавільні зовнішні вчинки гріха призводить, скажімо, до лжесвідчення проти ближнього або наклепу, або інших злих учинків. І якщо поганий шлях почався з розпалювання поганих думок і перейшов у свавільний гріх, існує велика небезпека, що в кінцевому підсумку це торкнеться всього життєвого шляху і приведе порушника до того стану, в якому він вчинить великий проступок, добровільний, свідомий, навмисний гріх, покарання за яких – смерть, друга смерть.
Очевидно, кожен розсудливий християнин буде постійно звертатися з такою натхненною молитвою про очищення від таємних помилок, щоб цим утриматися від свавільних гріхів. Молячись усім серцем, він також буде стежити за тим, щоб не допускати цих зачатків гріха і підтримувати своє серце в чистому і незайманому стані, постійно звертаючись до джерела благодаті за своєчасною допомогою. Той, хто намагається жити свято і близько до Господа, тільки оберігаючись і уникаючи зовнішніх або свавільних гріхів, але нехтує початками гріха в потаємних закутках власного розуму, намагається робити правильну річ дуже нерозумним і безрозсудним чином. Так само ми можемо намагатися запобігти віспі зовнішньою чистотою, але при цьому дозволяючи мікробам хвороби проникнути в наш організм. Бактерії, зародки свавільних гріхів проникають через розум, і антисептики та бактерициди правди і її духа повинні зустріти і швидко вбити бактерії гріха, перш ніж вони приживуться і приведуть нас до такого стану зла, який проявиться в нашій зовнішній поведінці. Наприклад, всякий раз, коли бактерії гордості і самозвеличення проявляють себе, слід негайно ввести протиотруту з великої медичної лабораторії Господа для зцілення душі. Правильна доза для боротьби з цим видом бактерій міститься в словах: «Хто бо підноситься, буде понижений, хто ж понижується, той піднесеться». І перед загибіллю гордість буває, а перед упадком бундючність. Якщо думка, що з'являється в нашому розумі, буде бактерією заздрості, то слід негайно застосувати протиотруту, яка говорить, що заздрість – один із вчинків плоті та диявола і суперечить Духу Христа, який ми прийняли як свій, виходячи з нашої угоди. І давайте пам'ятати, що заздрість тісно пов'язана зі злістю, ненавистю і ворожнечею, і, як правило, іде слідом за ними. А ті при деяких обставинах означають вбивство, як це тлумачить наш Господь в першому Івана, третій розділ, п'ятнадцятий вірш, Матвія, п'ятий розділ, двадцять перший, двадцять другий вірш.
Якщо бактерія, яка з'являється в нашому розумі жадібність з пропозицією неправедних способів її задоволення, то давайте негайно застосуємо до неї ліки, дані в Господньому Слові. А саме, яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись, дехто відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Чим більше уваги ми будемо приділяти цій темі, тим більше будемо переконуватися на власному досвіді в істинності висловлювань Святого Письма, що початками гріха є таємні помилки розуму. І тим більше ми будемо цінувати твердження слова: більш, ніж щось інше, пильнуй своє серце, розум, почуття, бо з нього б'ють життя джерела. Притчі, четвертий розділ, двадцять третій вірш, переклад Хоменка. Але ми не повинні дивуватися, що Бог влаштував нас таким чином, що дозволяє спокусам приходити в наш розум. І ми не повинні молитися про те, щоб у нас не було спокус. Бо якби не було таких навіювань, таких спокус, не було б і наших перемог, не було б перемагання гріха та лукавого. Але ми знаємо, що саме для цього ми зараз знаходимося у школі Христа. Не для того, щоб захистити нас від усіх спокус, але щоб ми могли навчитися у великого учителя, як зустріти спокусника. І по благодаті та з допомогою нашого учителя вийти переможно, переможцями в боротьбі з гріхом. Ступінь нашого успіху в цьому конфлікті буде багато в чому залежати від твердості нашої віри і довіри до великого учителя. Якщо ми довіряємо його мудрості, ми будемо суворо дотримуватися його вказівок і з усією дбайливістю берегти наші серця, розуми. Віра в мудрість Господа і в Його допомогу потрібна нам для своєчасної допомоги, щоб ми були цілковито слухняні Йому. Тому написано: і оце перемога, яка перемогла світ, віра ваша. Тобто саме завдяки прояву віри і слухняності, що випливає з неї, в усьому цьому ми маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас, Хоменка, і віддав себе за нас.
Ми також не повинні шукати божественної допомоги завчасно, скажімо, щоб Господь оберігав нас на наступний рік, місяць або тиждень. Ми повинні знати, що якщо ми уклали угоду з Господом і є Його, то Він поруч з нами повсякчас, у кожному випробуванні, у кожній спокусі. І Його підтримка готова бути задіяною для нас, якщо тільки ми приймемо її і будемо діяти відповідно. Отже, наші молитви повинні бути про допомогу в час потреби. Також це повинні бути загальні молитви про Господні благословення і про опіку на кожен день. У мить спокуси серце повинно піднестися до великого Учителя з усією певністю віри, визнаючи його любов, його мудрість і його здатність допомогти нам, а також його готовність зробити так, щоб усе сприяло на добре тим, хто любить його. Звернення до нього про допомогу в такий час потреби безсумнівно принесе нам раду Господа, допомогу і силу для праведності, правди, чистоти і любові. Так ми повинні щогодини перемагати, щодня перемагати і остаточно перемогти. Труднощі багатьох полягають у тому, що вони шукають великих битв, замість того, щоб запобігти великим битвам, використовуючи те, що запропонував Господь, і очищаючи свій розум від таємних помилок. Маленькі битви, яких набагато більше, це битви, в яких ми здобуваємо перемоги і їхні кінцеві нагороди. Людина, що стриму не має для духу свого, розуму і волі, це зруйноване місто без муру. Нарешті, величні наслідки послуху цій раді Господа, величні досягнення тих, хто вірно береже своє серце зі старанністю, є виражені в нашому тексті і цілком можуть бути повторені як щира молитва всіх освячених у Христі Ісусі. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеле моя і мій Спасителю.